Зараз буду вперше в житті керувати Теслою.
Да. Да.
Тільки мені для того ти і потрібен, щоб ти мені розказав як.
Сідай.
По-перше, який він білий, красивий.
Давай сідай. Все елементарно просто.
Oh my God!
Так як це розумна електровафельниця, вона все почти робить замість тебе.
Привіт! Де тут що?
Карта ключ. Ні-ні, і от туди втикни під подлокотничок. Отак можеш, а можеш взагалі не втикати, по барабану. <clears throat> Тормоза зажимаєш, включаєш драйв, вон на кнопці, вниз просто.
Короче. Так.
Ні-ні, на рычажку, ну от у тебе є рычажок.
Де?
Да, донизу тяни його. Сильніше донизу драйв, да. Но, правда, відкриті двері вона не поїде.
Все, бачу.
Закривай дверечку. Ляпс. Бачиш, прикол Тесла, 200 братан. Ляпс. Бачив? Оба.
Ти показуєш, як правильно треба відчиняти Теслу?
Да.
І що вона?
<clears throat> Рычаг вниз, даєш газ, і вона їде.
А, тобто вона не їде, коли просто треба.
Їде, їде, да.
І нема такого рум-рум, знаєш?
Ні, врум-врум нема, тому що це повністю електро. Це ж.
Блін, а тут взагалі так пусто. <laughs> Це у нас нове надходження.
Да, це у нас нове надходження. Класна Тесла. Реально, я ненавиджу електромобілі, але це прям класна Тесла.
О, я тебе тут бачу, ти бачиш так в камері?
Да, вона мене бачить. Тут камерка є. Тесла тройка, 21 рік, 7 тисяч пробігу, вообще нульова машина, просто нуль. Привезена з Штатів, там мінімально чуть-чуть її притерли, все зроблено просто капець як якісно.
Вау.
Ціна 31 490.
Це друга ціна на ринку, так?
Це друга ціна на ринку, у нас завжди, як завжди, як завжди, як завжди, найвигідніші умови. Так вона в топовій комплектації, вона максимальна, тут є все, що тільки треба.
Так, а то я як вийти мені звідси?
А вийти, ну це ж я ж кажу, це ж розумна машинка, кнопочку, кнопочку, оп, і все, і ти вже на вулиці.
<laughs> Тут кнопочка. Пік. Вона як кабріолетик така прикольна. Я не знаю, щось тут дуже прикольна машина.
Да.
Блін.
Запас ходу 600 км, тобто до Буковеля полетіли і собі не париться. Вона dual motor, long range, коротше, бомбова машина. 441 кінська сила, до речі. Да, на повному приводі.
Ти показував, як треба відчиняти, да?
Отак, отак, дивись, береш отак. Ну, теж, ребята, можна отак, можна отак. Отак ляпс, чікс, все, і сідаєш. Ну, це ж Тесла. Це ж Тесла, нові технології.
Блін, а подивись просто на цей салон. Це ж просто капець.
Да, салон класний, мені подобається. Я, типу, не люблю ці світлі салони, але цей прям виглядає дуже класно. Та і фішка в тому, що він не затертий, тому що вона нова. 7 тисяч пробігу машини всього лиш. Тому вона в ідеалі.
Блін.
Давай, поміняємо Велостера на Теслу тобі. Давай. Давай прочитаємо її в лізинг.
Ого, тут багажник величенький.
<clears throat> Все на кнопочку заміть, да? Ляпс.
А, да-да-да.
Ну, коври там, все, що треба, все є. Дивися, 6200, ти їдеш на білосніжній Теслі 21 року з 7 тисяч <laughs> кілометрів пробігу. Да.
Слухай, ну прикольно.
І улітає в лізинг. Так що давайте, Сумська 2, да, бачиш, як в пару сказали.
Клас. Сумська 2А. <laughs>
Сумська 2, з радістю вас чекаємо, проведемо тест-драйв, оформимо документики і будете газ давати просто капець.
І пиу. <laughs>
Да.